Всіх вітаю із магазина Сільпо. Гляньте, як вони класно все прикрасили до Паски. Молодці, це таке сільпо у нас на Єврейській вулиці в Одесі. Вони зазвичай ось ці всі вікна завжди прикрашають до Паски, дуже гарно виглядає. Я сьогодні хочу зробити вам огляд на алкогольні напої, на м'ясо і показати супер-суботу анонс і найзнижки. Ось дивіться, завжди на всіх сільпо, от на вході зазвичай стоїть така рекламка. Ви бачите, тут є найзнижка, от родзинки я показувала двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за сто грам, корона пиво тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, також кабаноси від Дмитрук тридцять сім відсотків знижка сорок п'ять гривень за вісімдесят грам. І найзнижка на манго, премія сушоне двісті п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень. І тут вони зразу роблять анонс на суперсуботу, акції, які діють всього один день. п'ятдесят п'ять відсотків знижка на Ханкі Баннистер, віскі, літровий чотириста сорок дев'ять гривень, тільки дев'ятнадцятого нуль четвертого. Також горілка, Фінляндія, мінус двадцять сім відсотків знижка, двісті шістдесят дев'ять гривень за нуль сім пляшечку. Це тільки дев'ятнадцятого нуль четвертого. І також перволь, ось такий в рожевій упаковці для делікатних тканин, майже чотири літри, три літри дев'ятсот шістдесят мілілітрів, триста дев'яносто дев'ять гривень замість тисячі гривень, чотириста замість тисячі, шістдесят відсотків знижка. І супернеділю, зразу вам скажу, буде піца в супернеділю, барбекю п'ятсот грам за дев'яносто дев'ять гривень замість сто п'ятдесят чотири гривні. Іду робити огляд на м'ясо і ціни на яйця. І так, яйця перепелині, премія, тут двадцять штук в упаковочці, коштують сімдесят дві гривні. Далі чарівний птах, яйце перепелине також двадцять штук, сімдесят шість гривень. Так, немає ціни на білок. Яйць, яйця курячі від квочка. Ой, такі прям одне в одне, одне в одне гарно виглядає квочка. сто шістнадцять гривень, тут п'ятнадцять штук. десять штук яйць, яєць вільний вигул квочка, десять штук, коштують дев'яносто гривень. Далі ікс ель квочка, відбірні вісімдесят вісім сорок дев'ять, великий розмір. Так, вісімдесят вісім сорок дев'ять. О, а тут цікаво, по ши-, по шість яєць. Я отак от бачила тільки в Болгарії. І гляньте, як класно вони проштампували їх. Так, Шаничі ес ве написано, традиції. Шаничі, родинна ферма. А, це такі, як родинна ферма, мабуть, фермерські яйця, дійсно. О, да, фермерські. Цікаво, з малі-, з маленького села Вільшана, Шаничі. Я пропоную вам те, що їсть моя родина. Олександр Стрілець, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за шість штук. І ось такі ж яйця, десять штук, упаковка вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут суперкоко розміром Ель вісімдесят гривень. Ось таке яйце, це вони сказали незвичайне яйце, ціни немає, спитала у менеджера дев'ять гривень від щось, чи від Ясен Світ, не просто от яйця, не, не просто яйця дешеві, по дев'ять гривень за штуку. Ну вони крупні дійсно. Тут яйця від курей вільного вигулу лавка традицій десять штук за дев'яносто гривень. І премія десять штук, куряче яйце, поважний розмір вищої категорії. Ну, давайте глянемо, як поважний розмір виглядає. Оце, мені здається, крупніше. сімдесят дев'ять сорок дев'ять. І оці шани я показала, що ось преміум квочка десять штук, вісімдесят два сорок дев'ять. Ціни на кролика, дивіться, спинка тридцять чотири дев'яносто, стегенця сорок дев'ять дев'яносто, передня частина тридцять дев'яносто і перепілка є навіть. Тушка патрана охолоджена тридцять один сорок. Індичі я вам показувала в минулому випуску. Також фарш, ціна свинячий шістнадцять сорок дев'ять, сто шістдесят гривень за кілограм. Я кажу ціну за сто грам. Курячий фарш із філе подрібнений вісімнадцять дев'яносто, індичий фарш двадцять сім дев'яносто, фарш асорті охолоджений двадцять один сорок, телячий фарш двадцять два тридцять шість, фарш домач-, домашній із яловичини та свинини двадцять два сорок сім і свинячий шістнадцять сорок дев'ять. Тут ковбаски, вони самі їх роблять для смаження по-нюрнберзьки, охолоджені двадцять п'ять сорок і для смаження свинячі з диким чесноком двадцять два дев'яносто. І баранина, задня частина баранини тридцять чотири дев'яносто, лопатка рублена тридцять дев'яносто, котлета на кісті тридцять два дев'яносто, баранячий ошийок рублений двадцять вісім дев'яносто, стейк з задньої частини сорок дев'ять дев'яносто, каре бараняче п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тут телятина, грудинка охолоджена двадцять один двадцять п'ять, ребро для тушкування тринадцять сорок, ребра охолоджені, всього по одинадцять сорок. До речі, я брала, вони дійсно, ну, телячі такі, легко готуються. Філейка теляча з лопатки тридцять чотири сімдесят дев'ять, лопатка охолоджена теляча тридцять один нуль два, задня частина тридцять дев'ять двадцять шість. Тут биток охолоджений тридцять вісім сімдесят один, ошийок охолоджений телячий тридцять один дев'яносто дев'ять. Гомілочка зараз коштує свиняча десять дев'яносто і грудинка охолоджена свиняча ось така, коштує сімнадцять сорок дев'ять. Окіст без кістки вісімнадцять дев'яносто, яблучко з о-, окосту охолоджене свиняче двадцять один п'ятдесят п'ять, кострець з о-, з окісту для шашлика двадцять два одинадцять і свинячий окіст для шніцеля охолоджений двадцять один п'ятдесят п'ять, корейка двадцять чотири п'ятдесят дев'ять, гуляш по дев'ятнадцять тридцять дев'ять, почеревина без кістки. Ну, бачите, он як вона виглядає, дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Рулька знову десять дев'яносто, то така ж рулька. Тут биток без кістки двадцять шість дев'яносто, вирізка охолоджена двадцять п'ять дев'яносто, лопатка без кістки дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять і ошийок без кістки двадцять шість дев'яносто, стейк двадцять дев'ять нуль два.
Я вже вам сказала, що зараз найзнижка. Оці акції йдуть з сімнадцятого по двадцять третє на шашлик десять відсотків знижка, вже готовий так шашлик. Ну як готовий, <laughs> замаринований, сто сімдесят дев'ять гривень із свинини, напівфабрикат, львівський кулінарний або соковитий кулінарний на вибір, замість сто дев'яносто дев'ять. Також мінус вісімнадцять відсотків ковбаска сто п'ятдесят чотири гривні домашня. Я так розумію, що її розібрали. А цю ковбаску акційну у вас розібрали поки, да? Ага, ясно. Бачите, як розбирають. Я зрозуміла, да-да-да. Що значить акція? Ну вони ж у вас іще будуть, да? Да. Угу. Це, дякую. Це у всіх магазинах Сільпо ось така акція, бачите, розбирають сто п'ятдесят чотири гривні за кілограм ковбаси домашньої з сімнадцятого по двадцять третє. Дуже багато акцій у відділі алкоголю, всі не покажу, але частину покажу. Ось Мартіні Тайм, така упаковочка коштує триста сімдесят дев'ять гривень. Тут пляшечка Мартіні нуль сімдесят п'ять і Швепс. Вигідніше, чим брати просто Мартіні, стоїть поруч такий же італійський, триста сімдесят дев'ять гривень Фієро. І бачите самі, що тут оця упаковка вигідніша. триста сімдесят дев'ять гривень пляшечка. Я акційні ціни показую далі. Віно, вино ігристе Мартіні Брют коштує триста сімдесят дев'ять гривень до шостого нуль п'ятого. Ціна двадцять чотири відсотки знижка. Далі ось така цікава пляшка, чую знижки за кілометр. Тут ірландський віскі, цілий літр, коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижки. Далі Джеймсон шістсот шістдесят дев'ять гривень, ірландський віскі за нуль сім пляшечку. Щось таке є Джеймсон, якийсь, не знаю, і інший. Тут сорок відсотків написано алкоголю, сімсот дев'яносто дев'ять гривень також нуль сім і сімсот дев'яносто дев'ять в темній упаковці, може більш вистояний, мені здається, сімсот дев'яносто дев'ять гривень також. Так, є вісімсот дев'яносто дев'ять пляшечка літрова, одинадцять відсотків знижка, тридцять один відсоток знижки до двадцять першого нуль четвертого віскі Джеймс Кінг, п'ять років витримки, начебто, да? сорок відсотків алкоголю, п'ятсот гривень коштує. І Балантайс віскі за літр, ціна сімсот двадцять дев'ять гривень, за нуль сім пляшечку п'ятсот сорок дев'ять гривень. Віскі Джек Деніелс два види по сімсот дев'ятнадцять гривень. Тут яблуко і звичайний, і, ну, і класичний смак. Тут тридцять п'ять відсотків алкоголю, сімсот дев'ятнадцять гривень за нуль сім пляшечку. Так, далі. Тут ром Бакарді, така пляшка один літр, Італія виготовляє.
п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень спешл, темний ром п'ятсот шістдесят дев'ять Німеччина виготовляє, тут аж сорок два відсотки знижки до шостого нуль п'ятого. Один літр, Німеччина, да, Бакарді, карта, ну, темний, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Далі Джим Бім нуль сім з яблуком шістсот дев'яносто дев'ять і нуль сім з персиком шістсот дев'яносто дев'ять. Італійський такий лікер лате макіато і решбері коштує по п'ятсот гривень за пляшечку нуль п'ять, тридцять два відсотки знижки. Так, на цій поличці Гранд Монтент бренді, Франція, чотириста двадцять дев'ять гривень, нуль сім пляшка, по дев'яносто дев'ять Болград коньяк, дев'яносто дев'ять гривень, три зірки за пляшечку двісті п'ятдесят мілілітрів. І також коньяк Болград п'ять зірок, двісті п'ятдесят пляшечка. Чим же він відрізняється? сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, В С, мабуть, якийсь із них розібрали, мені здається, коньяк і той, і той. Три зірки. Один сто п'ятнадцять, інший написано дев'яносто дев'ять гривень. Ясно, нічого не ясно. А тут ось зрозуміло, коньяк Болград український, ординарний, три зірки, нуль п'ять пляшечка, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, і двісті двадцять дев'ять гривень, п'ять зірок. Ага, там три зірки, тут п'ять зірок, двісті двадцять дев'ять гривень. Вино. І так, Коблєво, Україна, Кагор, нуль сімдесят п'ять пляшка, десертне червоне вино від Коблєво коштує український Кагор сто двадцять чотири гривні, двадцять сім відсотків знижка до двадцять першого дії. Пастораль, я вже казала вам в минулому випуску, виготовляє його Молдова, сто сорок дев'ять гривень, тридцять два відсотки знижка, пляшечка також нуль сімдесят п'ять. Тут Кагор преміум український та єровські вина виготовляють, дев'яносто дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. І ще такий Кагор Болград, сто п'ятдесят дев'ять гривень за пляшечку, двадцять відсотків знижка, нуль сімдесят п'ять пляшка. Ще от у них такі є пропозиції, тетрапак, ось таке вино Original Sangria в акції, сто сорок дев'ять гривень за літр ціна, двадцять п'ять відсотків знижка. Від Коблєво коньяк, пляшка двісті п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень коштує, три зірочки, шістнадцять відсотків знижка. Також Коблєво сто дев'яносто чотири гривні коштує, нуль п'ять, також три зірочки. І внизу Шабо триста сімдесят п'ять мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень, три зірки, коньяк Шабо В С, сто сорок дев'ять гривень ціна. Тут у нас коньяк Джорджіан, Легенди Грузії, я так розумію, коньяк три зірки, нуль п'ять, сто дев'яносто чотири гривні.
П'яна вишня нуль п'ять тут коштує чотириста дев'ятнадцять гривень. Це ж така, як в п'яній вишні продають, львівська. Абсолют горілка Швеція виготовляє. Є зі смаком лайма триста шістдесят дев'ять гривень, нуль сім пляшечка. Зі смаком грейпфрута триста шістдесят дев'ять гривень. І ще з якимсь шмаку, смаком була чи персика триста шістдесят дев'ять гривень. Абсолют один літр чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І Абсолют нуль сім Швеція виготовляє триста шістдесят дев'ять гривень. нуль п'ять пляшечка двісті сорок дев'ять гривень. Тут хлібний дар сто дев'ять гривень за нуль п'ять і нуль сім сто п'ятдесят чотири гривні. Горілка Оксіджин дев'яносто, ну, дев'яносто п'ять гривень. нуль п'ять пляшка. І Неміров Класік сто чотирнадцять гривень, дванадцять відсотків знижка за нуль п'ять пляшечка. Тут сто дев'ятнадцять гривень, горілка Прайм сто дев'ятнадцять гривень нуль п'ять. Ще Оксіджин дев'яносто чотири за нуль п'ять. П'єш, як, як дихаєш. <laughs> Козацька рада. Також Україна виготовляє нуль тридцять сім, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І ось Калганов також, люкс нуль п'ять, сто дев'ять гривень, двадцять чотири відсотки знижка. І нуль сім Калганов, два види, є з медом на коньяку сто шістдесят дев'ять гривень. І люкс сто п'ятдесят дев'ять гривень за пляшечку нуль сім. Хочу нагадати, що дуже класна акція вино Кастілья Лагамар. Це червоне сухе вино, виготовляють в Іспанії. Ціна за пляшку нуль сімдесят п'ять, всього вісімдесят гривень. Замість сто тридцять дев'ять, вісімдесят гривень за пляшку іспанського сухого, сухого червоного вина. Класна, <laughs> класна акція. І ще знижки, цінотижики, це для тих, у кого є картка Сільпо, її неважко встановити. Ось такі акції, вино ігристе, сто сімдесят дев'ять гривень, це Італія виготовляє, замість двісті сорок дев'ять за пляшечку, іспанське вино. Ось таке шамбері, розе, сто сімдесят дев'ять гривень за пляшечку замість двісті сорок дев'ять. Це також по двадцять третій акції. Вино також іспанське, начебто я подивилась, двісті дев'ятнадцять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять гривень. Оце вино Лондон виготовляє, Мальбе, Мальбек, триста двадцять дев'ять гривень за пляшечку замість чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І Німіров, пшениця, горілка нуль п'ять, сто чотирнадцять гривень. Це акції діють тільки при наявності картки Сільпо, але її неважко встановити. Це додаток скачується через телефон дуже легко. Сідер Саммерсбі, смак яблуко. Це також цінотижики, діє акція до двадцять третього, нуль п'ять отака пляшечка коштує тридцять шість гривень. І зі смаком чорниці, бачу вишню, ага, он далі чорниця, дев'ятнадцять відсотків знижка, коштує сорок гривень. Також Саммерсбі. Далі акція ось такий Gardens в, ну, такому пет Пла-, пластикова пляшечка один літр з малиною п'ятдесят чотири гривні за літр, двадцять чотири відсотки знижка. Також є фраголіна з полуничкою, з виноградом п'ятдесят чотири гривні і смак груші п'ятдесят чотири гривні. Це ціна за літр. Далі акція також на дольчеліна. Ось така ламбруска, е, саме біла, коштує тридцять дві гривні. Знижка двадцять п'ять відсотків. Тут ще відсот-, е, ще відсоток, ще знижка на фрателі два види. Маракуя сорок гривень, пляшечка нуль тридцять три і тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Ось така мускато б'янка, також тридцять дев'ять гривень. Фрателі. Це все виготовляє Україна, начебто, да, виробник фрателі Перемоги Таїрове. В Одесі на-, знаходиться цей завод. Нагадаю, що пиво «Корона» дійсно йде з найзнижкою на цьому тижні сорок гривень за таку скляну пляшечку нуль тридцять три. Так його ціна сімдесят три гривні. Бренді від Шабо ікс о. Тут пляшечка нуль п'ять, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижка. Далі це у нас горілка Нікіта, Україна. Ось така горілочка за нуль сім пляшечку коштує сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять два відсотки знижка. І далі портвейн Порто, Португалія виготовляє триста п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижки за пляшку нуль сімдесят п'ять. Ці ціни я вам показувала. Нагадаю, що пастораль коштує сто сорок дев'ять гривень, пляшечка нуль сімдесят п'ять. Далі, так, Саммерсбі я показала пиво. Пиво ось таке Литва виготовляє, така нестандартна пляшечка ось цього пива, баночка. Тут п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів, ну майже шістсот. Тут у них такі пляшечки п'ятдесят гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Це пиво світле, а це пиво янтарне, також п'ятдесят гривень від цього ж бренда Литва виготовляє пляшечка нуль шість. Тут нуль тридцять три пиво світле Blue Moon, бельгійське, сорок п'ять гривень за нуль тридцять три. І ось таке ще факс преміум світле Данія, тридцять гривень, коштує тридцять один відсоток знижки. Ого, яке цікаве. Ось така ще Collection преміум, п'ять відсотків алкоголю. Тут літр, така банка цікава, да? Літрова, саме ось така ЖБ банка. сто дев'ятнадцять гривень замість сто шістдесят чотири, двадцять сім відсотків знижки. В цьому сільпо є ось такий маленький кекс панетоне Ла Коломба, от такий, який буває в великих упаковках, чомусь тільки в цьому сільпо я бачу. До речі, його розбирають. сто шістдесят дев'ять гривень, класичний кекс панетоне, виготовляє його Італія. Ось такий він всередині. Ну так, хто хоче спробувати, мале, маленький можна взяти за сто шістдесят дев'ять гривень.
Порозбирали, їх тут була, ну, дуже великий острівець цих панетоне, чотириста дев'яносто дев'ять нуль вісім, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот сімдесят дев'ять, ось такий великий. І, мабуть, цей також я не знайшла ціну, п'ятсот сімдесят дев'ять. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.